У Нікополі продовжується робота із облаштування пунктів незламності. Наразі у місті їх п'ятнадцять, ще шість відкриють найближчим часом. Генератори, теплові гармати, запас води, сталий зв'язок та інтернет, кімната матері й дитина – те, чим при необхідності зможе скористуватися кожен житель міста.
Ми постійно їздимо по пунктам незламності, раз на дві неділі, раз на десять днів. Наразі сьогодні в Нікополі є п'ятнадцять пунктів незламності, ще шість підготовлено також до відкриття. Тому е, пункти незламності забезпечені всіми нормами і ну, працюємо далі в цьому напрямку.
Все необхідне для того, аби зігрітися та підзарядити гаджети, ми знайшли у першому ж пункті. Тут створені комфортні умови для містян, аби ті змогли перечекати можливі блекаути. І хоч віяльних відключень у Нікополі ще не було, тут завжди чекають на відвідувачів, каже пані Олена, директорка навчального закладу.
І з прошлого року все залишилось, є інтернет додатковий, як аварійний, да, там є освітлення аварійне від генератора, все працює. Нас постійно інспектують Нікопольська міська, представники Нікопольської міської ради, є комната матері дитини.
Функціонування пунктів незламності у прифронтовому місті – необхідність в умовах війни, тож нікопольці наголошують на їх важливості.
Людей много очень, которые э, требуют этого. Эм, Горячее не везде можно э, выпить и поесть. Поэтому я считаю, что они просто необходимы. Тем более мы не знаем, какая будет зима.
Понад сорок ю ес бі-портів для підзарядки гаджетів, дитячий куточок та комп'ютерні столи. У цьому пункті незламності додалося оснащення в порівнянні з минулим роком. Окрім необхідного тепла та інтернету, тут є чим зайняти малечу. Пан Юрій розповів, що підготували для пункту цьогоріч.
В пункті незламності є все необхідне на час перебування в, в разі блекауту. Люди можуть, люди можуть підійти, погрітися, зарядити телефони, скористатись інтернетом. Є питна вода, чай, термоси. Ну, все, що таке першої необхідності, воно тут є. Навіть туалетом можна скористуватись буде.
А от у пунктах незламності у прибережних районах завжди готові надати медичну допомогу та зігріти гарячим чаєм. Підготували запаси води, ліків та обладнали сховища.
У нас такий надзвичайний район, живуть старі, похилого віку, і ми по можливості стараємося всім допомогти.
Про пожежну безпеку дбають працівники Де Ес Ен Ес, запасний вихід, наявність вогнегасників та справність електричного проведення – їхня зона відповідальності.
Нещодавно інспекторським складом Нікопольського районного управління були проведені обстеження всіх пунктів незламності Нікопольського району. При обстеженні особливу увагу приділяли шляхам евакуації, е, первинним засобам пожежогасіння, саме вогнегасникам, е, та е, лінії справності лінії електромереж.
Всі пункти незламності працюють цілодобово. З міркувань безпеки ми не можемо називати адреси. Однак дізнатися, де знаходиться найближчий до вас, можна на офіційних сайтах міськради або Де Ес Ен Ес. За додаткову інформацію звертайтеся до кол-центру міської ради. Телефони на ваших екранах.